Друзі, перед нами нелегке завдання. Потрібно привітати наших дівчат з 8 березня. Які будуть пропозиції?
Сергійович, давай почну з коронного, заспіваємо Вінника. Хай їм буде свято.
З'явилося знов місяця люстерце, бачить свою там любов одиноке серце. Зорі прозорі вгорі, вам спиться чи не спиться? Вила на місяць новий молода вовчиця. Вірила там угорі, хтось її почує, як її пахне любов, знов вона відчує.
Пропозиція не проходить. Боюсь, тобі прийдеться співати без зупинки.
А давайте вам танець затанцюємо. Ча-ча раз, ча-ча два.
If you know that you don't know me, I let you play the role, I'll be your animal.
Замало партнерів. Не витримуємо такого навантаження. Думаю, і твоя пропозиція не проходить.
А я можу заспівати. А море, море.
А море, море грає хвилями, любов не виміряєш милями, кружляють чайки в небі мріями, а ти моя.
Море. Не сезон.
Я пропоную просто змонтувати картинку і виставити на сайт.
Мені от цікаво, чи всі дивляться той сайт. Давайте привітаємо наших жінок та дівчат щиро своїми словами від душі.
В цей день весняний, сповнений любов'ї, зі святом вас, чарівні, знов і знов. Сьогодні світ вітає вас святково, вклоняючись за ніжність і тепло.
Ви диво світу, ви його натхнення, ви музика, що серце зігріва. В очах у вас зірки і відображення усього, що цей світ урятував.
Ви мама, що не спить в тяжкі години. Ви донька, що несе в життя весну. Ви подруга, що завжди зрозуміє, і вірна жінка, мов зоря ясна.
Ви ніжністю і ласкою багаті, серця наповнені любом й теплом. Без вас цей світ би був би зовсім інший, без світла вашого лиш день пустий.
Хай щастя стелиться у вашій долі, хай будуть усмішки, любов завжди. Хай збудуться всі мрії, світлі сподівання, хай будуть мир, здоров'я і весни.